двадцять перше грудня, Вінницька область, всім міцного здоров'я. Так, сьогодні я на пасіці. Огляд. Огляд сьогодні переглянув середні, сильні сім'ї, тобто нормальні, слабаків я трогати не буду. Я розказував, це показував недільки дві назад, я їх всіх утеплив. З дня на день нам синоптики обіцяють морози, тому я їх тільки переглядав зо дві недільки назад, слабаків я маю на увазі. Нема, нема чого знов до них заглядувати, а всі інші сім'ї я сьогодні пройдуся і перегляну. Якщо буде щось цікаве, щось розкажу, щось покажу вам. Як ми бачимо, тут нормальна сім'я, вона сильна, просто вона вжата на п'яти рамках, вона не в щільному клубі. Якщо все буде гаразд, їм досталь цього меду, вона сформована на повномедних рамках. Так, одразу дам відповідь, бо знаю, такі в коментарях зараз будуть. Кожну зиму я розказую, показую і те ж саме запитую, чому я, чому я зимою, зимою відкриваю сім'ї, а не просто їх прослуховую. Тобто, бачимо трошки вологи, але це не критично. Вони частково під плівкою, але стан у них чудовий. Е, чому я їх відкриваю, а не прослуховую? Дивіться, прослуховувати це, тобто ви почуєте, ви вухо приклали до льотка, і ви, якщо в них щось не гаразд, то ви цей не, ну, ви почуєте, що щось в вулику не так. Тобто прослуховувати їх треба часто. На перспективу ви тут нічого не почуєте. Сьогодні може бути в них все нормально, ви прослухали, через дві недільки тут, ну, максимум сім'я може загинути, а мінімум там починає вже сипатись від голоду чи другі якісь негаразди. А, наприклад, ви відкрили, ви побачили, є тут волога, чи, наприклад, може сім'я сісти за заставною стінкою, чи там скільки їм залишилось ще меду. Тобто я десь раз, ну максимум два рази на місяць я приїхав, переглянув, всі сім'ї пройшовся. Якщо щось виявлю, звичайно, цю проблему треба виправляти. Ну і ось одразу вам для прикладу знайшов я одну проблемну сім'ю. Щас, щас, хвилинку, я вам все поясню. Ось ми бачимо заставна доска. Ось це сформоване гніздо на повномедних рамках. Ви можете забути за заставною якісь пусті рамки. Може, вас, може у вас немає місця для зберігання, ви просто їх залишаєте. І сім'я може або повністю за заставною на пустих рамках, або частково сформувати клуб. Ось що ми бачимо саме цей. Тобто на саме, саме це ми зараз з вами і наблюдаємо.
Я їм дав, дав мед в пакеті. Якщо під рукою можна просто якусь рамку, можна вирізати з рамки. Якщо у вас нічого під рукою немає, просто можна було взяти ці дві рамки, ці медові розсунути і між цими медовими поставити їх разом з бджолою, і вони нормально, нормально перезимують. Що ми бачимо? Ми бачимо, що клубу тут взагалі ніякого. Тепло, плюсова температура, клуб розпався. А що можна було просто, якби я прослуховував би? Ви сьогодні прослухали, з бджолами все гаразд. Через дві неділі ви просто підійшли, і вони могли б на цих двох бджоли, які сформовані частково на цих двох пустих рамках, вони просто могли вже осипатись з голоду. Лежак на даданівську рамку. Давайте подивимося стан бджіл в ньому. Ну тут, тут більш щільний клуб. Теж ми бачимо вжате гніздо. Нормальна сім'я. Нормально зимують. Лежак на українську рамку. Давайте переглянемо стан бджіл. Ну тут клуб. Клуб переважно ще десь там внизу. Тільки верхня частина ми його вже бачимо. Все сухо, все чудово. Корму їм тут вистачить. Ця сім'я теж чудово зимує. Ще один лежак на українську рамку. Так. Де вони тут у нас? Ну, тут клуб одразу сформував. Сформував бджоли клуб під утепленням зверху. Ну, нічого. Я завжди формую на повномедних рамках. Ми бачимо, задня частина не зайнята бджолою. Все гаразд, все добре. Чудово зимують ця сім'я. Давайте декілька слів. Якщо ви вже зимою оглядаєте сім'ю, тобто відкрили вулик, на що в першу чергу звертаємо нашу увагу. Дивіться, вологість. Зайвої вологості не повинно бути зимою в сім'ї. Звичайно, там якісь декілька крапель води, вологи, це, звичайно, дозволяється, але зайвої ні в якому разі. Це великий ворог бджіл зимою. Зайва волога вулику. Дивіться, в мене таке собі мінімальне утеплення, тобто ось такий білий мішок. Якщо у вас, наприклад, зараз вже в даний час утеплення якимись подушками, одіялами, тобто цупким матеріалом, який не пропускає вологу, в першу чергу звертаємо на утеплення, чи воно не мокре. Тобто ми його підняли, подивилися в першу чергу зі сторони бджіл. Ми бачимо, тут чудово зимують.
Клуб, клуб, середня сім'я, все ж таки в середніх сім'ях клуб більш-менш вжатий. В сильних сім'ях це просто ніякого клубу, вони порозпадалися. Так, подивились на утеплення, воно мокре. Якщо воно мокре, обов'язково його звідси забираємо, просушуємо, повертаємо або одразу замінюємо. Тобто мокре утеплення вулику ні в жодному разі не залишаємо. Зрозуміли, якщо, наприклад, у вас утеплення більш-менш сухе, звертаємо увагу на кришу, на, зов... на, на внутрішню сторону криші. Якщо утеплення сухе, значить воно справляється з вентиляцією. А криша може бути мокра, вона просто може бути вся у вологі, тут уже цвилість, доски може викручувати. Значить, у нас утеплення справляється, а не справляються вентиляційні отвори в криші. Якщо їх, їх взагалі немає, не знаю, там свердлюємо, висвердлюємо. Якщо є, значить мало, досвердлюємо. Якщо у вас в даний час ну, немає чим просвердлити, чим, чи там чимось вирізати отвір, чи не маєте ви такого бажання, просто беремо ось планочку, планочку, наприклад, таку, якусь гілку з дерева відломали, підставили її під кришу і закриваємо кришу. Криша вже в нас плотно не буде прилягати і тут буде вентиль, тобто буде щілина, буде вентиляційний отвір. Ну і, звичайно, далі обов'язково звертаємо увагу на залишок меду. О, тут сильна сім'я, бджоли, як я вже сказав, в такому полуактивному стані. Тобто на даданівську рамку це скільки їм залишилось до задньої стінки, на українську рамку скільки їм залишилось, звичайно, піднятись до гори. Це, звичайно, ще тільки початок зими, але насправді тут уже скільки там уже зимувати. Так, якщо говорити за мій регіон, тобто це південна частина Вінницької області, ну це два місяці, це максимум два місяці. В другій половині лютого у нас вже сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків вже розплід. Бджоли починають носити якийсь замінник, тобто замінник пилку, тобто якийсь білковий корм. Тобто вже починається активний сезон. Так, ну і на кінець давайте восьмирамочник. Даданівська рамка на теплий занос. Ось ми бачимо лоток, восьмирамочник. Переподивимось. Тобто я вже дивився такі вулики, але на прикладі цього вулика, ну тут теж середня сім'я. Бачимо раз, два, три, чотири, п'ять. Навіть можна сказати шість вуличок. Ну давайте так, повноцінних п'ять вуличок, середня сім'я. Чудово зимують. Чудово зимують. Ну що, я пройшовся всі нормальні сім'ї, не трогав я тільки слабаків.
Що можна сказати про загальний стан зимівлі бджіл? Нормальний. Можна сказати, що нормальний. Ось для прикладу, так, бачимо середня сім'я. Середні сім'ї взагалі нормально, чудово зимують. Сильним трошки жарко. Сильним трошки жарко. Ну, є такі, що взагалі клуб, я не знаю, є розплід, нема, на розплід я нічого не перевіряв. Можливо, можливо, може навіть бути в якійсь сильній сім'ї розплід. Тобто сильній сім'ї сім'ям трошки, трошки їм це затепла зима, клуби порозпадалися. Але загальний стан більш-менш миритися можна. Продовжуємо зимувати. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.